Сьогодні Україна стоїть на межі нових відносин, нових звершень, але ви повинні виховувати в нашій молоді точку зору патріотизму по-новому. І цей шлях можете пройти тільки ви із нашими всіма учнями, які йдуть сьогодні до наших закладів. Наші школи одні з кращих, наші дитячі заклади одні із кращих. І це говорить про те, що ми, селищна рада, виконавчий комітет, депутатський корпус робимо все для того, щоб ви отримали нормальні умови праці і робили все для того, щоб діти, які будуть потім виходити з наших стін цих шкіл чи дитячих закладів, вони розуміли, що робиться для того, щоб вони жили у мирній державі. Я впевнений в тому, що ви сьогодні неймовірно робите все для того, щоб діти наші отримали нормальну освіту. Всіх зі святом освітян, тому що з освіти починається легендарний шлях кожної людини. І цей легендарний шлях робите ви. Свято вас!
Скільки підросло і полетіло нас на шляхи земні у блакить, у блакить. А що в тебе знов та доріжка в клас, під вікном у школі явір той шумить. А що в тебе знов та доріжка в клас, під вікном у школі явір той шумить. Знов приходить юнь і шумить трава, пізнаю тебе я при вогні в наші дні. Вчителько моя, зоре світова, на Вкраїні милій, в рідній стороні. Вчителько моя, зоре світова, на Вкраїні милій, в рідній стороні.